Це треба однозначно вирішувати. Ну, якщо йде обговорення, значить це що значить? Це значить, що той варіант, який запропонував Кабмін, не є ідеальним, а вони, якщо нагадаю, запропонували 36 місяців, плюс рішення ще має бути ставки про демобілізацію. А це значить, що невідомо коли. Є різні варіанти. От «Розумна політика», наприклад, в правках пропонує 24 місяці служби, ну, військової служби під час воєнного стану, плюс 8 місяців, не менше 8 місяців перебування на нулі, скажімо так, щоб спростити це формулювання, яке ми запропонували. Є різні пропозиції, є, якщо не помиляюсь, 36 місяців без рішення ставки. І я не знаю, до чого схиляється комітет, буду відвертим, тому що, ну, я не член цього комітету, як мінімум. І що кажете?
А зала до чого схиляється? Зала парламенту до чого схиляється?
Це теж важко сказати. Це, ви знаєте, це одне з питань найбільш дискусійних. От, до речі, ви от назвали ці питання, це питання, які були дійсно найбільш дискусійні, які ми з колегами з розумної політики також подавали багато правок щодо цього, щодо тих самих обмежень. Я дуже радий, от, до речі, від вас почув, дякую, що комітет прийняв рішення прибрати санкцію про обмеження користування транспортними засобами, тому що це, ну, неконституційно, як мінімум. Я не говорю вже про арешт рахунків. І інші речі, які ви назвали по догляду за інвалідами, також дуже турбує громадян. А щодо строку демобілізації, ну, повинен він бути визначений. От ми в залі буде в першу чергу розглядатися і голосуватися той варіант, який запропонує комітет, а потім, можливо, будуть ставитись на голосування ті правки, які пропонували депутати, і побачимо там, який варіант.
Угу. Альтернативні.
Але головне, щоб було визначено, тому що те, що запропонував Кабмін, воно, ну, нікуди не годиться. Наші військові мають розуміти, коли вони матимуть змогу, це не значить, що вони обов'язково будуть демобілізовані, а коли вони при бажанні можуть демобілізуватися.
Пане Романе, а поясніть.